Да, можна, будь ласка, представляємось.
Аліса Мелікадинальні Вісті. Підкажіть, будь ласка, ситуація стосовно Южноукраїнської, Південноукраїнської АЕС, яка склалася. Спочатку була інформація від вас, що це фейки, що там нічого не згоріло. Пізніше Укренерго, Укренерго все ж підтвердило цю аварію. В чому виникла проблема в комунікації між вами і остаточна версія цієї ситуації? Будь ласка, розкажіть.
Давайте по початку тоді почнемо. Значить, вийшла інформація про те, що на южноукраїнській, південноукраїнській станції сталася аварія. Ця інформація вийшла вівторок, вона вийшла в Росії, в російських Telegram-каналах. Далі вона нашим експертам була трансформована в Україну, що на південноукраїнській станції сталася аварія і згоріло три силових трансформатора. Давайте так, я ж професійна людина, да, і коли я не можу ляпати все, що мені в голову збреде, аварія на атомній станції. Значить, є класифікація міжнародна, що таке аварія на атомній станції. Чорнобильська аварія – це аварія на атомній станції. Та подія експлуатаційна, яка сталася, вона навіть по шкалі від одиниці до семи не попадає навіть на одиницю, на найменшу подію. Вона позначається як ноль, яка не потрапила в подію взагалі. Тому е, це маніпуляція. Про е, те, що згоріли силові трансформатори, це відверта брехня. Бо фахівці розуміють, якщо згоріли силові трансформатори на станції, це значить, що вона не зможе видавати електроенергію. І вже питання не в тому, там робочі блоки чи ні, вона не зможе видавати електроенергію. Тому це теж брехня. Тобто, задля чого ця брехня була поширена, ну, це треба питати, там компетентні органи з цим будуть розбиратися. По-друге, значить, таких експлуатаційних подій в енергосистемі відбувається, ну, дуже багато. Я не буду говорити. Причому і як і на об'єктах Укренерго, так і на об'єктах генерації. Тому, дивіться, насправді, на жаль, це, це техніка, вона ламається, таке буває. Але з нашого, чому питання в тому, що ми навіть не комунікували місце, да, ми не комунікували об'єкт. Ми взагалі зараз намагаємося не підсвічувати назви будь-яких об'єктів, як генерації, так і передачі, тому що це означає, що в даний проміжок часу в системі енергосистеми є якесь слабке місце. І називаючи назву, ми даємо росіянам зразу посил, куди, можливо, варто завдати удар. Тому, мені здається, я ще раз стою на цій позиції, це маніпуляція. Далі ця маніпуляція, вона, знаєте, стала такими фарбами політичними, тому що мені в Раді почали ці питання задавати, Укренерго підключилася до цієї історії. Тому насправді це вже про політику. Потім там ті люди, які ці фейки вкидали, почали виправляти там текстовку цього фейку. Дивіться, мене це не цікавить. Перша, аварія – брехня.
Жоден силовий трансформатор не постраждав. Все. Для чого це робиться? А я вам скажу, для чого це робиться. Для дискредитації атомної енергетики. Бо не всім подобається, що сьогодні завдяки тому, до речі, вже давайте говорити, якщо ми вже назвали, завдяки співробітникам якраз Південно-Української атомної станції, сьогодні одинадцятий день ми живемо без обмежень. Ось вам і відповідь.
Дякую. Будь ласка, запитання. Алла Мірошниченко, Укрінформ. <clears throat> Пане міністре, а скажіть, будь ласка, така ситуація. Миколаївщина генерує більше електрики, ніж споживає, це відомий факт, завдяки атомній і таке інше. Значить, при останніх відключеннях Миколаївщина була без світла по чотирнадцять-шістнадцять годин, тому що в нас енергоринок, тому що ми віддаємо якби на загальну копілку. У той же час Житомирщина, Вінниччина і деякі інші громади, і я тому свідок, не відключали взагалі або відключали по кілька годин. Чи зроблено з цієї ситуації якісь висновки? Чи якщо буде, от, не дай Бог, знов така складеться так, що будуть відключати, і ми знов, ну, залишимося не дуже в хорошому стані, скажімо так.
Дивіться, насправді дійсно ми відфіксували, от ви згадали Житомирщину особливо, да? Коли вони не виконували команди диспетчера на обмеження. За це вони вже є перевірка, зараз там будуть відповідні юридичні висновки, і вони за це отримують, повірте мені. Значить, в чому, в чому небезпека таких дій? Ну, по-перше, не обмежуючи певний регіон, ви абсолютно праві, вони тягнуть з інших регіонів, які в цей час обмежуються. Я абсолютно розумію, це ситуація, знаєте, така сама ситуація не тільки в Миколаївській області, в інших областях, де є атомна станція, де люди дивляться, ось, ну, працює станція, да, а ми з обмеженнями. Це дійсно є, що, що дійсно працює єдина система. Що ключове? Дивіться, ключове це ми, в принципі, це проходили в двадцять другому — двадцять третьому роках, якщо ви пам'ятаєте, коли теж, теж були обмеження, основне тоді завдання було досягнути справедливості в тих обмеженнях. Це не може бути, коли там в одній області, там, умовно, там шістнадцять годин, да, чи там, не знаю, дванадцять, немає значення, а в іншій дві там, чи чотири. Да? Такого, в принципі, бути не може, тому що система єдина, і, відповідно, ту кількість генерації, яка є в системі, розподіляють рівномірно по всіх областях. Тому, безумовно, є, є певна специфіка там, де є більше промисловості чи менше промисловості, де є більше критички, менше критички, це впливає. Але все одно воно не впливає драматично. От такі випадки, як ви сказали, ми дійсно, дійсно Держенергонагляд перевірив Житомир і встановив цей факт. Там, ну, взагалі була ситуація, що їх навіть не пускали фізично. Ну, тобто це, це не недопустимо і неприпустимо, ну, і в мирний час, а особливо в час, в час війни.
Виправимо.
Вікторія Лакезіна, агенція Reuters. У мене, якщо можна, два питання взаємопов'язані. По-перше, чи відповідає дійсності інформація про те, що газоперекачувальна станція Суджа вже під контролем українських сил? І якщо так, то та, як там складається ситуація? І чи не було з боку Російської Федерації або Газпрому, або ще когось звернень до української сторони з цього приводу? І чи готові вони зараз продовжувати транзит газу в Європу? Це перше. І по-друге, як складаються справи на Курській АЕС, і чи готова українська сторона зі свого боку у разі продовження бойових дій в тому напрямку гарантувати безпеку Курської АЕС?
Дивіться, ну, я точно вам можу відповісти тільки з того до одне, тому що я не є військовий, я не знаю, що там зараз відбувається на полі бою, да, щоб розуміти, що, що хто контролює. Питання в тому стосовно, чи, чи були якісь повідомлення, ні. Транзит, номінація йде сьогодні, тобто транзит, транзит існує, да, а все решта, ну, це більше до військових, я тут некомпетентний, на жаль.
Ну, з енергетичної точки зору, якщо таки ця інформація підтвердиться, якісь дії з боку української держави по забезпеченню і гарантіям безпеки?
А про що під, підтверджується інформація?
Про те, що українська сторона контролює і газоперекачувальну станцію, і, наприклад, підходить до Курської АЕС.
Слухайте, ну це, знаєте, а якщо, якщо... Я знову ж таки, я не, не, не є військовий фахівець, він може Віталій, да, переказати.
Я з'їжджу, подивлюсь. Я з'їжджу, подивлюся, вам скажу потім.
Дякую.
Ще уточнююче запитання у Алли.
Да, якщо можна, пане міністре, з якою метою ви сьогодні перебуваєте на Миколаївщині? Що побачили, якісь, можливо, винесли для себе якісь проблемні питання?
Ну, ми з паном губернатором обговорили, насправді, тут весь, весь перелік питань з точки зору підготовки до наступного опалювального сезону, тобто, що додатково зробити, де треба зробити акценти, про стан сьогоднішній і, відповідно, в принципі, ну, я вважаю, що досить детально і конструктивно проговорили з точки зору на тому, на що ми зараз треба сфокусуватися, щоб ми спокійно, спокійно пройшли опалювальний сезон.
Поділіться.
Можу додати до цього, я щиро дякую пану міністру, те, що він особисто перевіряє роботу регіонів. Це дуже гарна історія для того, щоб детально розуміти на свої власні очі, що відбувається. Окремо є програма підтримки з боку Данії, адресно для Миколаївської області через фонд Міністерства енергетики. Там про гроші, про кількість не буду казати. Зараз якраз обговорювали стратегію, що треба стратегічно зробити, щоб саме для Миколаївської області підвищити енергонезалежність в майбутньому. Окремо ми проговорили щодо захисту, окремо потреби е, додаткові для того, щоб на екстрені випадки, окремо опалювальний сезон і окремо щодо виконання доручень, скажімо так, президента і уряду на місцях. Про них ми там широко не можемо сказати, але цей візит, він підтверджує роботу і готовність Миколаївщини до, до наступних якихось подій.
Готовність висока?
Не скажу.
Зрозуміло.
Два питання. Е, Перше, Стріла Світлана, «Преступности нет».
Представтесь, будь ласка.
А наскільки енергооб'єкти на Миколаївщині захищені від прильотів та е, обстрілів? Раніше мова йшла про те, що енергооб'єкти можливо будуть захоплювати чи е, якось захищати бетонними спорудами.
Я можу. Якщо дозволите, я відповім. Питання в тому, це питання ми не розкриваємо, але я вам скажу, що більше двохсот об'єктів по області захищено різними рівнями захисту, так, щоб не розкривати. Те, що росіяни постійно намагаються а, поцілити кудись, і те, що в нас є світло, це є результат спільної роботи а, обласної адміністрації, міністерства і Збройних сил України. Тобто ми в тісної співпраці з цим працюємо, інформація закрита повністю. Але при цьому ми навіть не зупинялися з двадцять другого року по захисту нашої критичної інфраструктури.
І ще питання стосовно е, Курської області, як ми бачимо останні події, е, наскільки взагалі реально підключити Курську АЕС до української енергосистеми?
Слухайте, ну я навіть на такі питання не можу вам відповісти, тому що ми, знаєте, це як це, це, це всі дивні питання. Я вам просто розкажу. Вчора я був на Хмельницькій атомній станції. Ми, до речі, було двадцять років запуску рівно другого блоку, який ми порахували, що за двадцять років роботи виробив електроенергії як на два роки споживання України. Це знову ж таки до питання вашого першого, да, чому там відбуваються всякі такі фейки, взброси. Не всім подобається збільшення атомної енергетики в мережі. Сьогодні, до речі, відсоток атомної енергетики з половини зріс до шістдесяти, ну, доходить до шістдесяти відсотків. Ви розумієте, що коли збільшується одна генерація, зменшується частка іншої генерації. Далі відповіді ви будете шукати самі. Значить, то якраз насправді ми говорили про те, що було фото. Я там виступав, привітав, і, значить, сьогодні я побачив це фото. Значить, я стою і, значить, написано внизу. Міністр, будучи на там станції, зазначив, що найближчі дні, найближчі дні до української системи буде додано два гігавата потужності. Це два блока Курської станції. Ну, це брехня, звісно.
Оце, оце можете вирізати і дати в новини.
Да, це брехня насправді, да, я такого не говорив, да, але це воно там стоїть на Telegram-каналі. Тому, ну, дивіться, ми ці теми не обговорюємо.
Я зі свого боку, я так думаю, що як дивляться на це росіяни. Міністр, там, Збройні сили поїхали до Курську. Міністр поїхав в Хмельницьку атомну станцію, в Южноукраїнську атомну станцію, щось задумав.
Дякую. Будь ласка.
Юлія Голови, Суспільне. Підкажіть, будь ласка, яка буде ситуація взимку, чого нам очікувати, і загалом чи планується відключення світла, яке буде опалення та світло, і загалом спроможність області до генерації? Дякую.
Може, ти почнеш?
Генерація <clears throat> Миколаївщина генерує, окрім атомної станції, близько шістсот під'єднаної потужності. Це лише основні, плюс до цього сто сорок вітер, сто сімдесят вітер, плюс сонце і таке інше. Наше постійне використання близько триста шістдесят мегаватт. На зараз є ліміти там сто двадцять, але будуть, якщо будуть відключення аварійні, якщо, пан міністр, там ми продивилися систему щодо вирівняння там до справедливого, можливо, будуть двісті, тобто ми дві, щонайменше вдвічі виробляємо без атомної станції більше, ніж споживаємо. На зараз ця структура формується таким чином, щоб в нас відключення були на дві години не більше. Окрім цього, до уваги взялося той факт, що у нас багато, скажімо, критичної інфраструктури, багато... У нас є проблеми з водою, з водоочисними. Це теж взялось до уваги. І окремо місто Южноукраїнськ, яке має, там, немає газу, їм не треба готувати їжу на електриці. Тобто ці питання якраз і були підняті на нараді, взяли під протокольне доручення, вони будуть в процесі. Готові ми точно, питання залежить лише від загроз військових, що вони можуть, росіяни, на певний час якихось складності нам додати. Але якщо буде в такому режимі, починаючи там з вересня, ще легше буде.
А найгірший сценарій ви прораховували?
Звісно, якщо найгірший сценарій, ми все переключимо і будемо питатися з вітряків наших. Це якщо найгірше.
Колеги, у нас Март ще не задавав.
Можна ще?
Ви задавали. Будь ласка, питання. Март, комунальний канал.
Сергій Лисюк, телеканал МАРТ. Пане міністре, скажіть, чи є в планах добудовувати Ташлицьку гідроакумулюючу станцію відповідно з підняттям рівня Олександрівського водосховища?
Дивіться, ну там є різні підходи до цього, да, є обговорення, насправді такі плани є, але це точно, давайте ці великі плани ми залишимо на після перемоги. Да. Тобто ми на сьогодні сфокусовані на тих е, проєктах, які нам дають можливість швидко, да, додати до системи.
Я теж додам по Ташликській підняття рівня. На зараз є два бачення різних міністерств, вони не співпадають. Тому це питання відкладено до того часу, щоб профільні експерти, в тому числі залучення там європейських, хтось, ну, долучилися до цього питання. Це питання не на повістці дня, воно стоїть без руху.
Колеги, будемо завершувати. У нас таймінг у пана міністра, будь ласка. Одне питання.
Про, про Курськ.
Підкажіть, як уряд підтримує розвиток сонячної енергетики і на які терміни розрахована ця підтримка?
Ну, насправді, ви, можливо, бачили, да, що є цілий ряд, ряд вже запустилося програм, і, в принципі, ці програми, вони не мають терміну, вони мають термін кредитів, да, тобто нульова ставка на десять років, Це те, що дає можливість сьогодні. Дуже важливо, що там не просто встановлення, наприклад, сонячної генерації, а там ще відповідно інвертори і е, системи зберігання. Це важливо, тому що насправді просто самі, сама сонячна генерація без цих систем додаткових, вона, ну, дуже складна з точки зору, скажімо, можливості її участі і балансування в системі. Тому, тому ці програми є, вони працюють. Я вам хочу сказати, що вже, вже сотні мільйонів видані банками, плюс схвалено заявок вже на мільярди. Тому я дуже радий, тому що це, до цієї ініціативи долучилися як державні, так і приватні. Там близько двадцяти банків підписали відповідний меморандум, і, і воно працює.
Одне питання, будь ласка.
Крайнє, маленьке і все, і завершуємо.
Да, крайнє. Е, Можете, будь ласка, підтвердити або спростувати інформацію щодо того, що під час е, введення графіків е, відключень світла на Миколаївщині відключали разом з населеними пунктами сонячні е, електростанції та вітряки?
Це можливо до...
Так, я можу, тому що це система загальна і для старту потрібно було там наявність в мережі потужності. Тому це питання було у двадцять другому році, ми саме його так і вирішили. Тобто, якщо не відмикати вітряки, тобто ми не втрачаємо, відмикаємо сто сорок, економимо сто сорок і відмикаємо сто сорок. Тобто це питання якраз теж було проговорено щодо залишення потужності, які є, щоб вони не відмикалися і залишалися в мережі. Це якраз резерви внутрішні, які можна використовувати. Це складно фізично зробити і залежить від стану мереж. Ну, наприклад, якась підстанція працює на транзит, а якась може повноцінно приймати. Тобто це є технічні проблеми з цим через обстріли росіян. Але це якраз є предметом дискусій.
Колеги, завершуємо. У нас дякую вам.
Дякую.
Разом до перемоги.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Так.